Яка ж логіка президента Сполучених Штатів запросити найбільшого терориста до себе в країну на переговори?
Пане Олесю, ну тоді нам треба почитати лекцію, я думаю, на пару годин, але давайте тоді коротко, бо інакше не вийде. Ну, логіки нема ніякої, якщо виходити з логіки, вибачте за тавтологію, здорового глузду. Але якщо виходити з логіки Трампа, то вона цілком присутня і тут нічого для нього надзвичайного немає. Бачите, ми з вами звикли давати оцінки, виходячи з загальноприйнятних засад, на яких будується світ. Міжнародне право, справедливість, закони і так далі, і так далі, і так далі. Ну, для Трампа ці поняття, в принципі, відсутні, їх немає. Є, ну, знаєте, вже зараз деякі експерти говорять, що чим схожі оці обидва політики, маю на увазі Трампа і Путіна, тим, що вони не визнають законів і вважають за норму їх порушувати. Ну, а якщо логіка така, то все складається, все абсолютно нормально, тому що якщо можна обмінювати українські території на українські, якщо це сприймається як норма, ну тому чому тоді дивуватися, що треба про це поговорити і обміняти Україну на Україну? Якщо не визнається, що Росія вчинила злочин міжнародної збройної агресії, то тоді немає здивування, чому агресор і жертва агресії однаково звинувачуються в тому, що вони ведуть війну. Ну і таке інше, і таке інше. Таких моментів безліч. Тому, коли ми хочемо свою правильну логіку натягнути на нелогіку Трампа, то у нас, знаєте, такий складається когнітивний дисонанс. Ну як же так може бути? Ну, виходить, що може бути, просто логіка у нас інша. Ну, от, власне, і все.
Пане Володимире, дякую. Ще таке питання. Ви, як, знов-таки, спеціаліст-дипломат, знаєте, що статті в поважних газетах з так званих анонімних джерел виникають не просто так. Що це, як правило, коло, пов'язані з спецслужбами, з владою, запускають саме буцімто анонімні статті. В даному випадку і влада в разі чого не зобов'язана. Це перевірка громадської думки, це вплив на політиків, але зобов'язань жодних. Як на вашу думку, ви ж аналізували оці статті з буцімто анонімних джерел, які найважливіші тези намагається проштовхувати зараз нова адміністрація Сполучених Штатів щодо України? Ви вже сказали про обмін українських територій на українські же території. А які ще важливі тези от там ви вичленили?
Ну, пане Олесю, дивіться, зливи бувають різними. Зливи бувають з різних сторін. І тому тут треба бути дуже обережними, коли ми хочемо на цих зливах побудувати вже остаточну правдиву, ну, от знаєте, логіку наших дій у відповідь. Бувають зливи спеціально, які запускаються для того, щоб навпаки дезорієнтувати свого супротивника. Бувають зливи, коли цілеспрямовано дається якась інформація для того, щоб промацати температуру і так далі. Так далі. Тобто бувають, я кажу, зливи від твого партнера спеціально, і ти про це знаєш, і бувають зливи від твого ворога, коли ти ну, мусиш зрозуміти причину, чому і так далі. І так далі. Тому, чесно кажучи, коли от я інколи чую колег-журналістів, які кажуть: от ви знаєте, Financial Times написало, і це істина в останній інстанції, ну, мене трошечки це дивує, тому що насправді останньої інстанції може не знати навіть дуже обмежене коло людей, тому що, скажімо, якщо ми говоримо про Трампа, то я думаю, що і Рубіо до останнього моменту не знає, який твіт напише Трамп через 5 хвилин. Так що це все треба аналізувати в системі, це все треба аналізувати дуже прискіпливо і інколи, читаючи одне, думати про протилежне. Тому скажу чесно, я більше намагаюся читати між рядків те, що говорять офіційні особи, а не те, що зливають журналістам чи зливають самі журналісти і так далі. Так далі. От з того, що ми чуємо, то тут навіть, пане Олексію, не треба далеко ходити за аналізом, тому що Трамп це періодично просто викидає назовні. Ну от що Україна і Росія однаково винні в війні. А відтак, чому той самий Трамп повинен ставитися прихильніше до Зеленського, а не до Путіна? Ну, якщо обидва винні, ну чого ж тоді хвилюватися і робити вигляд, що хтось краще, хтось гірший? Нічого подібного. Вони обидва винні, це їхня війна. От і дивіться, вчора, по-моєму, під час цього скандального інтерв'ю Трамп знову сказав про те, що, ну, виявляється, у Зеленського був мандат на вбивство, а не є мандату для того, щоб припинити війну і так далі, і вірніше, віддати свої території. Тому я би все-таки радив більше орієнтуватися на позиції офіційних осіб, але при цьому, безумовно, дивитися на те, що з'являється на шпальтах тих чи інших видань, дуже критично до цього ставлячись.
Пане Володимире, у мене останнє питання, потім, може, у колег буде там репліка або зауваження, або питання саме до вас, але останнє таке питання. Ви абсолютно праві, ми ж не можемо, там, у нас нема кавової гущі, щоб прогнозувати, що буде після Аляски, що буде на Алясці. Але ми можемо вже аналізувати, що відбулося, тобто фактаж. Стамбул, не лише Аляска, але Стамбул і тепер Аляска, вони вже де-факто легітимізують кремлівське керівництво. Тобто легітимізація відбулася спочатку в Стамбулі, а це була теж ініціатива США, а тепер безпосередньо гада Путіна ще на Алясці планується. Для чого це може бути Трампу? Для чого він легітимізує людину, ну, якої ще рік-два тому не подавали руки? А тепер з ним зідзвонюються вже не лише Трамп, вже Макрон зідзвонюється з гадом Путіним. Тобто, яка мета?
Ну, бачите, пане Олесю, я думаю, що все-таки говорити про повну легітимізацію – це трошечки забігати наперед. Ну, немає такої легітимізації. Вона є там в очах там умовного Рамафоси чи Сілви, тобто кого завгодно. Вони і так його вважають легітимним і з ним теоретично ручкались би, якби він прилітав до них в гості і так далі. А якщо ми говоримо про цивілізований світ, то, ну, попри оці окремі дзвінки, які мали місце і які, до речі, на мою думку, зіграли проти тих, хто їх ініціював, бо вони нічого не могли дати і нічого не дали, то легітимізації в очах цивілізованого світу як не було, так і не буде. Тут я думаю, що ми не повинні підігрувати російській пропаганді, якраз і говорить про те, дивіться, сам Трамп, та де, не десь там в Гонолулу, а отут от в самих Сполучених Штатах Америки мене приймає, і я буду з ним на рівних. Уже пропаганда зараз кричить, що два лідери світових держав зібралися зберуться на саміт і так далі, і так далі. Тому давайте не будемо тут надто забігати вперед і робити висновки, що Трамп уже так сильно виводить Путіна з ізоляції. Для Трампа він, Путін, хороший хлопець, да, з ним можна дружити, з ним можна ладити і тому подібне і так далі. Ну, але це ж було ще і за часів першого Трампа.
Дякую.
Зараз це продовжується. До речі, скажу вам відверто, я от днями перечитав спогади Джона Болтона, який був у нього, у Трампа в першу каденцію, невеликий час, але все-таки був секретарем Ради національної безпеки. Ну, я от зараз переношу те, що я читав там, на те, що відбувається зараз, і кажуть, 100% копія. Так само тоді його відмовляли їхати на зустріч з Кім Чен Іном, але він розкидав всіх по різних кутках, поїхав, наговорив всякої ну, всячини, скажімо так. І у підсумку результат був протилежний тому, ну, на який він розраховував. От мені здається, те ж саме зараз. Це емоційний вибух, коли людина каже: ні, жодна логіка не працює, я буду робити те, що мені здається правильним, а там побачимо.
Дякую.
Ну от власне, така історія.
Ще у Івана Лозового є питання, щоб ми встигли просто. У Івана Лозового питання.
Та, пане Володимире, таке питання. Яке ваше ставлення? Чи ви підписуєтесь під ту думку, що основна мотивація Трампа відносно війни в Україні – це є, аби він виступив миротворцем, припинив війну любою ціною і таким чином був серйозним претендентом на отримання Нобелівської премії миру? До речі, саме цю теорію висував у свій час містер Джон Болтон.
Пане Іване, дякую за запитання. Ви знаєте, відповідь, по-моєму, прозвучала пару днів тому назад на спільній прес-конференції лідерів Азербайджану, Вірменії за присутності Трампа, де йому просто дали прекрасний, красивий пас. І ви, ну, я думаю, що ви дивилися на той сяючий вигляд обличчя, який раптом з'явився у Трампа. От. Тому це очевидно, він хоче бути миротворцем будь-якою ціною. І він хоче в цей конкретний день стати героєм всіх заголовків в усьому світі, і не більше. А що буде завтра? Ну, завтра буде завтра, а там побачимо. Тому це людина, яка живе цією хвилиною, цією годиною, максимум цим днем і тим, що про нього напише ганебна CNN чи New York Times, чи що скаже Fox News. Оце, власне, той світ, в якому живе Трамп.
Дякую, пане Володимире. Це був Володимир Огризко, міністр закордонних справ України в 2007-2009 роках. Дякую, дякую за включення.
Дякую вам.